Доброго дня, діти! Всесвітній день цивільної оборони – це свято, яке святкують 1 березня. Служба цивільної оборони готовить населення до надзвичайних ситуацій і різних подій. Маленьким дітям проводять заняття і навчання з порятунку себе в разі надзвичайних ситуацій. Цей день дітки відзначають з метою поширення знань про цивільний захист населення, тобто нас з вами. Первинним призначенням цивільної оборони був захист мирного населення в умовах воєнних дій. І зараз поняття цивільна оборона ми сприймаємо як символ воєнного часу. Але, на жаль, і в мирний час відбувається багато надзвичайних ситуацій, які часто бувають наслідками техногенних катастроф, природних катаклізмів, міжнародного тероризму. У служб цивільної оборони різних держав досить важке завдання не лише запобігання та усування наслідків цих подій, але й проведення роз'яснювальної роботи серед населення, тобто нас з вами, про те, як слід вести себе в подібних ситуаціях. Для цього планують проведення різних заходів, направлених на популяризацію знань і навичок громадян, тобто нас з вами, в сфері цивільної оборони, безпеки населення. Цивільний захист починається із кожного з нас. Головне завдання кожної людини – зберегти своє власне життя. А для цього є низка правил, які необхідно виконувати. Розроблені детальні інструкції і пам'ятки для населення, як діяти в тій чи іншій ситуації. Під час обстрілу, при застосуванні хімічної зброї, при виявленні підозрілого предмету та інше. Слід пам'ятати також правила протипожежної безпеки, правила користування газом, правила поведінки на дорозі, безпеки в інтернеті і ще багато різних правил. Ось послухайте, які правила для нас склала Державна служба України з надзвичайних ситуацій, якщо десь виявляться вибухонебезпечні пристрої. Для того, щоб визначити вибухові пристрої з-поміж усіх, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичайними для цієї обстановки чи території. Наявність звуків, що лунають від предмету, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикатора лампочки.
Наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо. Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. Предмет може бути підвішений на дереві або залишений на лавці. Категорично забороняється торкатись предмету, пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий або механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. Дітки, якщо ви виявите десь такі пристрої, телефонуйте 101 або 102. Користуйтесь нашими порадами, бережіть своє життя, будьте пильними. До побачення!